Виконуємо номер 675 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює 1 см, і познач на ньому числа 0, 1, 3, 5 і 6. Креслимо координатний промінь О, Х. Одиничний відрізок 1 см. Відкладаємо 1 см. Поставили цифру 1. Тепер нам необхідно позначити на координатному промені числа 1, ми вже позначили, далі 3, 5 і 6. Ми позначили числа 0, 1, 3, 5, 6 відповідними літерами. І зробимо відповідні записи. Точка О має координату 0, точка А має координату 1, точка Б має координату 3, точка С має координату 5 і точка Л має координату 6. Ми накреслили координатний промінь, одиничний відрізок якого 1 см, і позначили на ньому числа 0, 1, 3, 5 і 6. Номер 675 виконано.